Добрий день, глядачі Ютубу. Так, вийшли в поле, може, звісно, буде задувати. Проводимо таку ось операцію. Так ось виглядає поле. Вносимо десь по сто двадцять кілограм десь. Пролетіло, самі знаєте що. Бо я ж злякався, що в сівалки щось торохтить. Так, така у нас пшеничка, в принципі. Так ось можемо бачити. Сипеться непогано, переставили. Звісно, трошки сирувато. Трошки сирувато в нас. Е, трошки чуть-чуть так підсихає. Ну, не дуже, я б сказав. Ось по, давайте побачимо якось ось слід трактора. В принципі, е, ну як, вибрали, вибрали трактор, який полегший. М Т З вісімдесят, його там вес три триста важили. Е, щоб не так затрамбовувати. Ось так лягає. Звісно, по сліду всі знають, що це, ну, земля, клей. Е, і обіцяють на е, наступні, мабуть, сім чи вісім днів е, ну, опади. Багато опадів буде, тому поспішаємо її підкормити. В минулому році там совались єлі-єлі. В цьому, е, в цьому році треба дуже швидко її підкормити, так як на дев'ять годин вечора стоїть е, дощ, і так, в принципі, працюємо. Пшеничка, е, в принципі, радує око. Е, ну, що, що тут можна сказати? Що туди, що сюди, в принципі, ну, різниці нема. Стою посеред поля, он посадка, тут у нас до півполя, ну тут, в принципі, там далі в нас то повністю воно до краю, ну, така ця. Так, це в нас, по-моєму, попередник ячмінь. Ну, різниці немає. Ячмінь, соя, в принципі, все оди-, одинаково. Така у нас ця була поперек проведена культивація, тоді ось трошки хуже чогось, більше жовтого, чи дужче промерзла, в общем, не знаю, ось трошки краще, ну, поле таке.
Так ось проводимо. Вибачаюсь за те, що може буде погано чуть, так як вітер. Вітер у нас є. Як завжди, як ми в поле виходимо, завжди вітряна у нас погода. Е, ну, в принципі, карбамід. Карбамід — це той, що ще у нас там залишилось півтори тони. Е, це той, що ще навіть по вісімнадцять. Зараз кричать, що по двадцять вісім це дешево. Е, ну, по вісімнадцять оце вещь. Е, також купляли і в цьому році, ну в цьому році дорожче купляли. В принципі. Так ось проводимо. За сівалкою, звичайно, летить трохи, але завжди в нас пшениця чомусь така, е, після зими виходить не дуже велика, тому ми соваємося єлі-єлі. А тут вже в нас, в принципі, пшениця доволі таки велика. Вже виходить навіть міжвузля скоро буде. Ну, по-хорошому б її вже скоро е, проводити оприскування, але е, погодні умови, холодно було. Сьогодні був е, приморозок мінус п'ять градусів. Ну, на пшеницю це ніяк не случилось, так як воно під утро, мабуть, вже більше е, був цей приморозок, тому е, різати, ну, відрізає, звісно, кончики, але регенерація, я думаю, пройде. Так, друзі, оце таке виход в поле. Так, перебили мене дзвінком. Що ж, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і все буде Україна. З такими великими пальцями.